Вітаю, це ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні ми поговоримо про те, як керівництво Львівської ОВА виправдовує свої розкішні автомобілі і дорогу нерухомість. Будь-який прояв надмірної розкоші під час війни викликає негативну реакцію суспільства. А якщо мова йде про чиновників, які за деклараціями не можуть собі дозволити життя на широку ногу, то обурення людей зростає у багатократному масштабі. І саме таку реакцію викликала новина про те, що заступник начальника Львівської ОВА Іван Собко їздить на роботу на новому авто. Йшлося про BMW 6-ї серії Гран Турізмо. Собко пояснив журналістам Західнету, що машину за 60 тисяч євро придбав на заощадження його батько, який усе життя працював на залізниці, а більше половини суми докинув рідний брат чиновника. Варто пояснити, що батько Івана Собка мешкає у маленькому гірському прикордонному селі на Львівщині. За останнім переписом там мешкало близько 60 осіб. Переважно у таких краях пересуваються на двох кінських силах, але батькові львівського топ-чиновника не пасує так їздити, тож він вирішив придбати собі автомобіль бізнес-класу і втілив свою мрію, однак їздить на ній чомусь не він, а його син у Львові. Звісно, Іван Собко каже, що брав машину у тата покататися всього лише декілька разів, і ми йому віримо. Однак нашої довіри Іванові Собкові було замало, і він пішов ще когось переконувати у своїй чесності на YouTube-канал «Львів Медіа», яке належить батькові начальника Собка і заодно начальника Львівської обласної адміністрації Максима Козицького. І там він звинуватив журналістів Західнету у маніпуляціях і ще раз розповів свою чисту, як сльоза немовлятка, родинну легенду про батькову машину, а далі і перейшов на інші суспільно важливі теми. У процесі бесіди у заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації якось вирвали слова, що він ніколи не буде одягати військової форми, ну бо не вчився на військового. Цю частину розмови поширили у соцмережах, і Собкові знову довелося заявляти про підступні маніпуляції навколо його чесного імені. У цій ситуації справді треба детально розібратися. В інтерв'ю мова зайшла про те, чи потрібно витрачати мільйони бюджетних коштів на будівництво стадіонів, ремонти доріг та інші некритичні витрати, коли гостро постає питання щодо забезпечення нашого війська дронами, тепловізорами та іншим обладнанням. І саме тому Львівську ОВА регулярно пікетували активні громадяни у межах акції «Спочатку дрони, а потім стадіони».
У відповідь Іван Собко, якого буквально зафукали під час одного із таких мітингів, розповів, що до Львівської ОВА регулярно звертаються військові і адміністрація нібито виділяє на військові частини субвенції із обласного бюджету. Однак чиновники не повинні знати, що саме потрібно закуповувати, оскільки самі не є військовими. Слово за слово, і заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації договорився до того, що сам він ніколи не одягав військової форми і не буде цього робити, оскільки не вчився на військового. І Собко заявив, що сам він фінансист, управлінець, тож буде займатися управлінням і фінансами. Як саме це було сказано, далі почуємо.
Обласна адміністрація тільки, ну, скажімо, питання військових допомагає. Ну не треба на нас, скажімо, перекладати питання, що ми маємо знати, який треба дрон, який треба там, я не знаю, рушницю чи я не знаю, якусь зброю. Я, до прикладу, ніколи не вдівав військової форми. І я не буду її одягати, та? Бо я не військовий, мене не вчили на військового. Я навчався на державному управлінні, на місцевому самоврядуванні, на фінансах. Я оце розбираюсь. Чому я маю опонувати людям, який краще дрон, чи який краще там, я не знаю, елемент військової техніки треба придбати, і я маю його ще й закупляти. Ну, я вважаю, що це мають робити професіонали, люди, які за це відповідають, і цим займається, власне, Міністерство оборони і Генштаб.
І коли ось ці слова викликали вкрай негативну реакцію у соцмережах, чиновник поспішив заявити про маніпуляцію. Бо він сам нібито мав на увазі, що не ходить у камуфляжі на роботу, тобто не їздить у камуфляжі на роботу у татовому елітному БМВ. Тобто в татовому БМВ на роботу Іван Собко їздить, але не вдягає при цьому військовий камуфляж. Ось що хотів він нам повідомити. Ну просто трохи незграбно висловився. Під час інтерв'ю заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації чомусь забув, що на військових у нашій країні не вчилися сотні тисяч захисників, які сьогодні у лавах ЗСУ боронять Україну. І багато з них теж мають дипломи фінансистів чи управлінців. Ну а заявочка «Я ніколи не одягну військову форму» від чиновника в країні під час війни звучить як блюзнірство. Власне, це і є блюзнірство. І може, Іван Собко вирішив, що він незамінний на посаді заступника начальника Львівської ОВА, що такого вправного заступника Максим Козицький собі не зможе знайти? Ну, можливо, і так. Питання кадрів у Львівській обласній військовій адміністрації взагалі викликає багато запитань. Махінації через систему «Шлях», через яку за гроші з країни втекли під час війни тисячі ухильників. Таємничі склади, наповнені необлікованою гуманітаркою, яку потім дощенту з'їдають миші.
Всі ці скандали не стають причиною кадрових змін у Львівській обласній військовій адміністрації. Отже, кожен посадовець там явно на своєму місці. Як сказав в своєму останньому інтерв'ю сам Іван Собко, Бог їм суддя. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.